Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо у ТікТоці перевіряти репости наші або інших людей. І давайте ми перейдемо до TikTok для цього. Давайте, по-перше, оберемо якийсь аккаунт, наприклад. І як ми можемо подивитися, які репости зробили саме ця людина, якщо вона нам це дозволяє. Для цього нам просто потрібно натиснути з вами на ось цей символ з двома ось такими стрілками, які по колу йдуть. І тут ми можемо побачити інших, наприклад, саме які репости зробила, наприклад, ця людина, або якісь інші люди, які зробили саме репости про цю людину. Тобто ось так це виглядає, якщо ми це на іншому аккаунті робимо. І далі, якщо ми хочемо перевірити, наприклад, якщо ви колись робили репост, ви також можете це перевірити на вашій сторінці. І тут нам потрібно по центру натиснути на, знову ж таки, ці дві стрілки. І ми тут можемо побачити абсолютно всі пости, які ви саме перепостили на вашій сторінці. І тобто ось так от ми можемо це зробити у ТікТоці. І я сподіваюся, що вам сподобається це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.